І знову феєрверки проти водометів. Новим розгоном і сутичками мітингарів з правоохоронцями закінчилася чергова ніч протестів у Грузії. У суботу тисячі людей знову зібралися на центральному проспекті Тбілісі. До парламенту вийшли прихильники євроінтеграції країни, не згодні з рішенням новоствореного уряду відмовитися від європейського курсу.
Ми підтримуємо європейський шлях, свободу слова, свободу прав людини. Ми за це. Ми не збираємося здаватися, ми не здамося і зробимо все, щоб повернути свій шанс.
Після опівночі силовики заявили, що протестувальники порушують правила мирних зборів і близько другої ночі почали розгін. Застосовували водомети й сльозогінний газ. Ховаючись від диму, мітингарі розбивали вітрини, забігали до крамниць та запускали в бік поліції феєрверки. Між спецпризначенцями та активістами зав'язалися численні сутички. Якоїсь миті пожежники злили воду, яку мали застосовувати проти натовпу. Мітингарі спробували звести барикади, але поліція їх розібрала. Над ранок демонстрантів витіснили з площі перед парламентом до будівлі опери, а згодом до Тбіліського університету. Силовики провели затримання. Загалом за три дні протестів до відділків доправлено понад двісті людей. Новопризначений голова грузинського уряду назвав незгоду громадян спробою перевороту та революції, інспірованими та фінансованими ззовні.
მარტო ამ ბოლო ოთხი წლის განმავლობაში გარედან დაგეგმილი და დაფინანსებული რევოლუციის ორი მცდელობა.
Лише за останні чотири роки ми бачили дві спроби з-за кордону влаштувати та профінансувати революцію, але обидві провалилися.
თუმცა ორივე ჩავარდა. დღეს ოპოზიციის რესურსები არის კიდევ უფრო მთელი, აქედან გამომდინარე, რევოლუციის ვერც მესამე მცდელობა ვერ შედგება, საქართველოში ვერ შედგება, რა თქმა უნდა, ნაცმაიდანი.
Сьогодні опозиція слабшає ще більше. Як наслідок, третя спроба революції також зірветься. У Грузії, звичайно, не буде Майдану.
თქვენ იცით, რა მოუტანა თავის დროზე მაიდანმა უკრაინას.
Ви знаєте, що Майдан приніс Україні.
На ранок люди знову почали збиратися на головних локаціях протесту.
Я не очікую, що стане легше чи припиниться насильство, бо реальність і досвід минулого року свідчать про інше. Мені прикро, не буду приховувати, що багато людей постраждають, але я не боюся тут стояти. Моє покоління пролило тут кров. Ми не повернемося в Росію, навіть якщо це вартуватиме нам життя. Я неодноразово була на мітингах. Я стара і не можу залишатися надовго, але намагаюся допомогти молодшим поколінням стільки, скільки зможу.
Опиратися діям уряду налаштована й грузинська опозиція. Президентка країни Саломе Зурабішвілі заявила, що не піде з посади, допоки не будуть призначені нові вибори до парламенту. Попередні, які знову привели до влади проросійську партію «Грузинська мрія», вважають сфальсифікованими.
Я легітимна, поки немає нового легітимного президента.
Uh, and I'm legitimate as long as there is no new legitimate president.
Тож, поки немає нових виборів, нового парламенту, що обирає нового президента, який буде інавгурований, мій мандат продовжується.
So as long as there are no new elections.
Влада Грузії далі втрачає міжнародну підтримку. Услід за Є С про припинення стратегічного партнерства з Грузією оголосили Сполучені Штати. У відповідній заяві Держдеп закликав владу країни повернутися на демократичний шлях та прозоро розслідувати усі порушення на виборах.
Різноманітні антидемократичні дії грузинської мрії порушили основні принципи стратегічного партнерства між Сполученими Штатами та Грузією, яке ґрунтувалося на спільних цінностях і зобов'язаннях щодо демократії, верховенства права, громадянського суспільства, поваги до прав людини та основних свобод, а також зусиль у боротьбі з корупцією. Унаслідок Сполучені Штати зупинили цей механізм.
Незгоду з діями нового уряду висловили численні грузинські чиновники та дипломати. На знак протесту свої посади, зокрема, покинули посли Грузії у США, Італії, Нідерландах та Литві. Тим часом опозиція планує нові антиурядові акції. Окрім Тбілісі, вони відбуваються також у Батумі, Зугдіді, Кутаїсі та Телаві. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.